Україна понад 20 років є незалежною європейською державою, проте лише на 23-му році свого існування 24 серпня перестало бути червоним днем в календарі та стало дійсно визначною датою для кожного українця. Щоправда, із присмаком суму, адже в 21 столітті українці продовжують жертвувати своїм життям, аби стати дійсно вільними. Відтепер їхній подвиг навіки увійшов в новітню історію України.
Герої загинули недаремно. Ми пронесемо крізь роки їх величний подвиг в ім'я нашої незалежності. Ворог нас не зломить. Сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо плече один одного, працюючи для фронту, для перемоги. Я щиро дякую кожній родині, сини якої захищають нашу землю, кожному, хто активно допомагає українському війську. Наша держава вибрала курс на європейський напрямок розвитку. Впевнений, що ми ніколи не звернемо з цього шляху, не маємо права. Правда на нашій стороні.
Через складну ситуацію в країні свято Дня Незалежності відбулося без гучних дійств та звичних феєрверків. Традиційно в обласному центрі віддали шану Великому Кобзареві, а також згадали всіх тих, хто боровся за волю та незалежність нашої країни.
Наш шлях до незалежності був довгим і тернистим, але ми пронесли крізь віки імена тих, хто стояв біля витоків нашої волі, хто поклав своє життя на вівтар свободи, хто творив націю. Сьогодення ставить перед нами нові виклики і випробування. Революція Гідності ще раз довела, що незалежність треба боротись, її треба відстоювати.
Перші особи області також долучились до дійства. Сьогодні вони впевнені, що українській державності бути, попри всі негаразди.
На жаль, затьмарене це свято тими загибелю тих героїв, які відстоюють незалежність, які відстоювали її на Майдані, які зараз відстоюють на Сході. І навіть природа, ми бачимо, оплакує тих хлопців, які загинули, справжніх синів, справжніх героїв. Але я переконаний, що ми здобудемо перемогу і в подальшому будемо надалі розбудовувати нашу гарну незалежну Україну.
Ми разом за заповіддю Тараса переможемо ворога, побудуємо нову українську державу за змістом, і ми будемо пишатися нашою державою. Горде слово «українець» буде чути по всьому світі, і всі будуть розуміти, що це український патріот, український герой, і будуть поважати українця, і він буде одним з найперших в Європі і в світі.
Нести горде звання «українець» в обласному центрі є кому. Це молоді хмельничани, котрі попри юний вік вже довели – майбутнє за ними. Це ті представники молодого покоління, які вже мають особливі здобутки у спорті, мистецтві та навчанні. У цій когорті Дар'я Дубник. Дівчина попри юний вік вже визначила для себе, що таке незалежність.
Незалежність – це така своєрідна свобода, це вільний рух всього.
У свято Дня Незалежності юна українка бажає усім бути вільними, а тим, хто на сході, надсилає свою підтримку.
У цей день я б хотіла побажати Україні перш за все дійсно стати вільними, дійсно стати незалежними. І зараз такий момент, що хочеться побажати ще хлопцям, які знаходяться на АТО. Хлопці, тримайтеся, ми разом з вами.
Підтримує Дар'ю її молодша сестра Ярослава. Маленька хмельничанка також бажає Україні усього найкращого.
Щастя, миру, добра.
Благополуччя.
Та благополуччя.
Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.
Ми українці!